Давайте поговоримо ще, у нас два нових, ну як нових, один оновлюється, а другий новий шляхопровід, який веде з великої...
З Полярної на Героїв Дніпра він веде через Богатирську. Це нова розв'язка повністю.
Так, і усіх цікавить, чи саме на Полярній, якщо ми будемо казати про це, чи буде там тонель, чи буде там міст, яку розв'язку там роблять і як воно розгрузить потік автомобілів, який зараз там є.
Там зараз строїться розв'язка типу напівконюшина. Цю розв'язку планували ще, якщо не помиляюся, з 70-х років минулого століття будувати, тобто ще за радянських часів. Був землевідвід зроблений, і там вистачало на це місце. Але або наприкінці 90-х, або на початку 2000-х побудували на цій плямі майбутньої забудови розв'язки якийсь ЖК. Не знаю, як вони отримали документи, але ви пам'ятаєте, що це такі часи були, що можна було все, що хочеш робити. От. І через це, коли от нарешті дійшла справа до цієї розв'язки, виявилося, що, на жаль, повну конюшину там не можна зробити, тому деякі ускладнення для водіїв все ж таки будуть, особливо для тих водіїв, що їдуть Богатирською з боку Почайни і хочуть повернути на Полярну в бік Мінського масиву, там їм доведеться, якщо раніше вони просто могли повернути, там був невеличкий розворіт, то тепер треба буде їхати аж там, де трамвай ходить кільце, і там розвертатися. Але для всіх решти направлінь, то там буде набагато простіше все. І головне, що буде, це зникне світлофор, і не будуть перетинатися в одному рівні потоки, що йдуть Богатирською та Полярною. І оце має суттєво розвантажити це місце в локальному плані. Стосовно тунеля, так, я чув такі розмови. Дійсно, там буде тунель, але не автомобільний. Там для пішоходів роблять, як я його називаю, підземно-наземний перехід, тому що він одночасно під насипом, тобто він наче і підземний, але для того, щоб в нього потрапити, не треба опускатися під землю, тобто він в рівень дороги, тротуару оточуючого, і тому це отакий тунель пішохідний буде. Що стосовно, як будуть рухатися машини, то вони будуть рухатися новим, знов-таки подвійним шляхопроводом, тобто правий та лівий. Довжина кожного шляхопроводу складає 125 метрів, 4 прогони по 31 метр. Ширина я вам так не скажу, знаю, що там 9 балок в кожному прогоні, ну там 3 смуги такі нормальні будуть. І будуть виділені смуги для громадського транспорту. Також буде багато місця для велодоріжок, багато місця для пішоходів.
Там далі, якщо рухатися Богатирською, є теж такий міст, і це розв'язка з Великої Кільцевої, яка виходить уже до Оболонського проспекту з Варшавської траси.
Вона ще офіційно не виходить, але фактично вже виходить. А я теж оглядав цей об'єкт, причому ще там з 19-го року. Його будували, потім не будували, потім знову будували, потім знов не будували. А якщо розв'язка, про яку ми щойно казали, Полярна-Богатирська, її замовником виступає Київавтодор, то замовником тієї розв'язки та дороги далі виступає і інше комунальне підприємство, теж київське. Називається воно Дирекція будівництва шляхово-транспортних споруд. Воно теж підпорядковується міській владі, тобто це суто міський об'єкт. І коли от буває, що починають казати, що центральній владі нема куди дівати гроші під час війни, то це до центральної влади ці будівництва не мають стосунку, власне, так, як і оце будівництво. Це будує Київ для киян, ну і для транзитного транспорту. А це зараз будується так звана третя черга. Хоча, якщо дивитися так взагалом, то це вже потрохи перетворюється в напівкільце навколо Києва, тому що вона і має назву Велика Кільцева. Тобто вона, коли починала будуватися, то вона мала навколо Києва йти і замкнутися в повне кільце. Але, на жаль, такого не сталося через багато причин, в тому числі і економічних, і багато інших причин. І фактично це напівкільце, яке буде по правому березі. Зараз оця третя черга, яка будується, це від Богатирської до Оболонського проспекту. Вона вже майже готова. І я відкрию таку таємницю, тому що я вчора там був, я спілкувався з генпідрядником, це турецька компанія, теж дуже професійна, дуже крута компанія Onur Construction International. Тобто зараз от я бачу, що якщо раніше якісь, ну, багато незрозумілих фірм залучалися на київське будівництво, то під час війни зайшли саме такі дуже потужні компанії, які дуже багато чого в Україні за останні роки створили. А я можу пояснити це тим, і це буде навіть такий маленький плюсик до міської влади, коли її звинувачують в тому, що вона витрачає гроші містян на нікому не потрібні розв'язки, дороги під час війни, то тут є цікавий нюанс. Всі ці компанії, а зараз працюють от з лідерів ринку ОНУР, РДС, Автострада, Автомагістраль Південь, чотири компанії, які вони можуть собі дозволити кредитувати будівництво. Тобто, якщо там пишуть, що якесь будівництво там мільярд, то цей мільярд – це колись він буде сплачений. Я сподіваюся, що все ж таки буде сплачений, тому що людям треба заплатити за роботу, але фактично тут це дуже великі групи компаній, в них багато всяких бізнесів, і вони на мізерній передоплаті, от я знаю там, де про мільярд казали, там, здається, чи 7, чи 14 мільйонів лише заплатила київська влада на сьогоднішній день. Тобто компанія за свій рахунок будує для того, щоб колись їм це все відшкодували. Тому Ну, це одна з причин, чому такі компанії залучають. А з іншого ж боку, ми можемо за якість бути впевненими, тому що вони молодці, вони дуже гарно роблять. Онур, наприклад, от ми стоїмо, ваш оператор стоїть спиною зараз до Берестейського проспекту, і Берестейський проспект Онур ремонтував капітально, якщо я не помиляюся, років 10 тому. І на цьому Берестейському проспекті зараз, ну, може, кілька ямочок маленьких за весь цей час. Тобто це, ну, на віки компанія будує. І оця третя черга від Богатирської до Оболонського проспекту, це теж Онур. Вони вже завершують. Я сказав, що я з ними вчора спілкувався, знімав там відеоогляд для свого каналу. І мені сказали, що якщо, ну, щось таке не трапиться, якийсь астероїд не прилетить, то десь за 8 діб вже буде відкритий там рух. Відкритий рух головною ділянкою, відкритий рух заїзду з Богатирської, так звана хорда, в бік Оболонського проспекту. Далі всі чекають, оболонці чекають, і транзитні водії чекають четвертої.
Особливо ті, хто їде з Вишгороду, певно.
Ні, це те, що там хорду вони будують, будують, там є певні складнощі з інженерними мережами, але мені сказали, що питання нарешті стало вирішуватися, і будемо сподіватися, що хоча ця хорда вона не буде одразу відкрита, але через певний невеликий час вона буде відкрита. Я маю на увазі, що всі чекають більш глобальну подію, це четверту чергу, яка має з'єднати вже Оболонський проспект та Івасюка, колишня вулиця, якщо не помиляюся, Героїв Сталінграду. Це буде четверта черга, а взагалі існує проєкт. Ну, не можу сказати, що це проєкт, я його не бачив, але я спілкувався з проєктувальниками, я спілкувався з замовниками цього будівництва, тобто концепція, скажімо так, існує будівництва, ну, можемо так умовно сказати, північно-північного або мостового переходу, або тунелю навіть під Дніпром, для того, щоб оцей шматок дороги кільцевої вивести за Троєщину і потім вже почати будувати кільце навколо лівого берега. І з цієї дороги мала бути ще одна дорога. Я не знаю, чи це буде реконструйована та дорога, що там через Погреби йде, або, можливо, якась інша дорога планувалася. Це вже не справи Києва, а це ж колись це планувалося ще з радянських часів, коли це було централізовано планувалося. І дорога мала виходити за Бровари, тому що ми знаємо, що в Броварах зараз є теж половина кільцевої дороги. Вона, якщо дивитися, ну, стати спиною до Києва і дивитися на Бровари, то вона огинає справа місто. А мали теж зробити повне кільце, і оця дорога мала виходити туди, кудись от на цю об'їзну Броварів. І ще я здивую, можливо, вас, що і міст Північний, який зараз на Шухевича виходить, він теж Мав мати продовження цієї дороги і теж йти на ту ж дорогу навколо Броварів. І Подільсько-Воскресенський міст так само мав мати вихід на оцю дорогу, щоб все їхало на Бровари. Тобто це мало бути такі три потужні транзитні магістралі, які виводять туди на лівий берег і далі. Ну, сподіваємося, що колись, можливо, це все буде реалізовано.